Правило номер 1. Коли ви проклеюєте панч-тейп, обов'язково використовуйте правила для лімфодренажних аплікацій. Тобто панч-тейпи можна проклеювати на розтягнену шкіру, не розтягуючи панч-тейп. Правило номер 2. Панч-тейп проклеюємо по певному напрямку, по анатомічним орієнтирам м'яза, на який ми клеїмо панч-тейп. Правило номер 3. Коли ви проклеюєте панч-тейпи на тіло, не потрібно ними заклеювати всю ділянку. Тобто, якщо ви хочете створити ліфтинг і дренаж одночасно панчтейпом ділянки животика, не клейте 100 тисяч аплікацій. Панчтейп використовуємо саме на певні м'язи. Правило номер 4. Панчтейпи ми можемо і повинні проклеювати в естетичній корекції ділянки грудей і декольте. Це чудовий варіант проти птозу тканин. Правило номер 6. Ніколи не клейте поверх панч-тейпів інших аплікацій, які мають зовсім інший механізм впливу на тканини. Наприклад, цільні і подібні тейпи, В-подібні, Х-подібні, які спрямовані на посилення м'язів. Правило номер 7. Ви можете посилювати, покращувати дію лімфодренажних і декомпресійних аплікацій, якщо будете поверх проклеювати панч-тейпи. Всі ці нюанси і правила – це тільки поверхня айсбергу. Насправді унікальність панчтейпу набагато більша. І про панчтейпування більше ви можете дізнатися на моїх онлайн-курсах з тейпування, самотейпування і для роботи з клієнтами.